Наш обов'язок бути вдячними та пам'ятати кожного з них. двадцять дев'ятого серпня відзначають День пам'яті захисників України. Цього дня у Чернівецькій міській раді відбулось посмертне вручення нагород родинам загиблих героїв на славу Чернівців. Подробиці далі. двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників України, родинам загиблих військовослужбовців вручили посмертні нагороди.
Це обов'язок наш. Не, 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 незважаючи на, на те, що важко, ми постійно зустрічаємося з родинами загиблих. Ми повинні розуміти, що ці хлопці, які віддали своє життя за Україну, вони назавжди лишаться і в нашій пам'яті, і вони, вони вже війшли в історію України і, і нашого міста.
Важко, боляче, нестерпно, невимовно болить говорити про рідну людину, якої вже немає.
Важко. Коли гине людина, помирає військовий, чи просто чи військовий, тебе всі, ну, всі зазвичай підтримують, там, виказують підтримку. Але коли проходить якийсь час, то все одно кожен з нас залишається, кожна сім'я залишається зі своєю бідою. Ну, може, не сам на сам, але зі своїм болем точно, сам на сам.
В сесійній залі зібрались родини українських героїв, яких страшна війна об'єднала спільним горем.
Нагороди – це знак поваги, знак те, того, що нас не забули, що їх пам'ятають, ну, будуть пам'ятати. Я в це вірю. Це ознака того, що я не сама.
Загиблий герой України Максим Шварцман до повномасштабної війни працював у медіа, був фотокореспондентом і відеооператором. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України чоловік вступив до лав Чернівецької територіальної оборони. Він мав позивний «Марвел» і був солдатом військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять. Життя медійника і воїна обірвалось п'ятнадцятого липня на Донеччині. Йому навіки залишилось тридцять п'ять. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.